Сепаратюга, а що там сказати ще?
Чого він ще ходить взагалі ту прокуратуру, він давно вже мав бути під слідством і всі його, там, де цей Шуфрич, він там має бути. Якщо він ще до сих пір тут ходить, то значить хтось ще його тут, хтось, ну, за нього стоїть, курує його, хтось не знаю. Наша вся зрадницька та Верховна Рада, там половину для депутатів, мені здається, ну, давно вже також мали вже відповісти. Ну, є, але їхній час ще прийде, я думаю, все рівно рано чи пізно. Так що всі вони ще будуть відповідати. Бо є ворог зовнішній, а є ще гірший ворог, внутрішній ворог.
Він заявив про те, що в Україні забороняють московську церкву, російську мову, це насильство над українцями. Говорив про декомунізацію, що не потрібно.
Хай йдуть на свої болота. Наша Україна, українська держава.
Та там треба половину виганяти з тої Верховної Ради. Половину, може і більшу.
А що вважаєте, що потрібно робити з такими проросійськими депутатами в Україні?
Ну, вон, чемодан, вокзал.
А як би ви хотіли, щоб його покарали?
Повідбирати все. Все, що накрав за ті роки, і роздати людям. Народу треба підніматися і то все гнати. Розумієте? У нас народ мовчить. Все треба виганяти.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.